Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! У цей чудовий понеділок, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Матвія з тридцять шостого вірша глави дев'ятої по восьмий вірш глави десятої. Видев же народы, милосердова о них, яко бяху смятени и отвержени, яко овцы, не имущие пастыря. Тогда глагола учеником своим: жатва убо много, делателей же мало. Молитеся убо господину жатвы, яко да изведет делатели на жатву свою. И призва обанадесять ученики своя, даде им власть на дусих нечистых, яко да изгонят их, и целити всяк недуг и всяку болезнь. Дванадесятих же апостолов имена суть сия. Первый Симон, иже нарицается Петр, и Андрей, брат его, Иаков Зеведеев и Иоанн, брат его, Филипп и Варфоломей, Фома и Матфей мытарь, Иаков Алфеев и Левей, нареченный Фаддей, Симон Кананит и Иуда Искариотский, иже и предаде его. Сия обанадесять посла Иисус, заповеда им глаголя: на путь язык не идите, и во град самарянский не внидите, идите же паче ко овцам, погибшим дому Израилева. Ходяще же проповедуйте глаголюще, яко приближися Царствие Небесное. Болящие исцеляйте, прокаженные очищайте, мертвые воскрешайте, бесы изгоняйте. Туне приясте, туне дадите. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку.
А імення апостолів дванадцятьох отакі: перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома й митник Матвій, Яків, син Алфеїв, і Тадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що й видав його. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого, а ходячи проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте». Всім гарного дня, наповненого радістю, вірою і любов'ю.